Друзі, всім привіт! В цьому відео поділюсь своїм досвідом обрання інверторів, кілька днів спілкування з представниками виробників, з виробниками дали мені вже якісь знання, які інвертори бувають і як правильно їх можна обрати. Перший і найголовніший показник – це синус інвертора. Він буває чистий та модифікований. Модифікований сінус, він буде дешевший за чистий сінус приблизно в 2 рази. На цьому інверторі не буде працювати газові котли, не будуть працювати якась техніка з моторами, наприклад, холодильник або щось таке подібне. На ньому будуть працювати телевізори, Wi-Fi, якась така дуже проста побутова техніка. Їх можна поділити на інвертор, який має зарядний пристрій, і інвертор без зарядного пристрою. Інвертор без зарядного пристрою треба буде заряджати окремо якоюсь іншою зарядкою. Якщо в нього є вже, то він буде заряджатися від вмонтованого в нього зарядного пристрою. Після цього треба обрати потужність інвертора. Потужність буває номінальна та максимальна або пікова. Потужність розраховується таким чином, що треба вибрати ті побутові прилади, які ви хочете використовувати, наприклад, телевізор, там, Wi-Fi і, наприклад, це буде комп'ютер. Телевізор – це приблизні показники, вони будуть в технічних характеристиках паспорта. Наприклад, я ось так напишу, і ПК там хай буде 300. Це все враховується, розраховується і підбирається після цього саме номінальна кількість потужності, кількість ватт для того, щоб працювали ці прилади. Максимальна потужність, вона відповідає тільки за пікові якісь навантаження. Модифікований інвертор, він являється більш таким простим для освітлення і для простих побутових приладів. Інвертор з чистим синусом, вони бувають так само без зарядного пристрою та з зарядним пристроєм. Тут нам треба або окремо його придбати, пристрій, або якщо у вас він є, то нічого придбати не треба. Інвертори, які йдуть з зарядним пристроєм, вони частіше всього маркируються як USP, це англійською мовою, а на українській мові це буде джерело безпечного живлення. Цей пристрій буде самостійно заряджати акумулятор, коли буде електроенергія. Якщо її не буде, він буде брати енергію від акумулятора. В цій ситуації, якщо простий інвертор з чистим синусом, він буде працювати, коли ви його включите і підключите до акумулятора та підключите до своєї мережі, і його треба буде відключати або просто підключати окремо зарядний пристрій, і він буде окремо заряджати акумулятор. Ці два інвертора, вони будуть відрізнятися по вартості. Цей інвертор, який буде зарядним пристроєм та він буде джерелом безпечного живлення, він майже в два рази завжди буде дорожчий за звичайний інвертор при однаковій його потужності. Тепер вибираємо потужність цих інверторів. Так само є потужність номінальна та максимальна. Номінальна потужність та максимальна, вони приблизно в два рази теж будуть відрізнятися. Так само, як і в модифікованому інверторі, треба прорахувати, скільки у вас буде живлення брати котел, скільки у вас буде брати живлення там холодильник та інші якісь прилади. І так само воно розраховується, треба взяти, щоб воно було хоч трошки з запасом. Тобто, якщо у вас буде споживання всіх ваших приладів приблизно там 800-900 Вт, то вам, в принципі, буде достатньо і номінального в 1000 Вт. Якщо у вас буде вже переходити за 1000 Вт ваше споживання, тоді треба вже брати 1500 Вт. І буде в нього приблизно 3000 Вт пікового або максимальної потужності. Показники потужності ваших приладів, вони, скоріш за все, є в якихось до них паспортів або в якійсь там інформації, яка йде з цими приладами. Її треба прорахувати, тому що кожен прилад, він буде індивідуальний. Не можна сказати, що всі котли будуть брати 200, а всі холодильники 400. Вони всі будуть брати по-різному, споживати енергію, і всі будуть різної потужності. Тепер зроблю приблизний розрахунок на своєму прикладі. Наприклад, є TV, холодильник, Wi-Fi і котел. Котел приблизно буде брати 200 Вт, Wi-Fi хай буде 50, холодильник 400 і телевізор 200 Вт. Загальна сума виходить 850 Вт. Тому з цією потужністю треба приблизно брати інвертор на 1000 Вт, і в нього буде пікова 2000 Вт. Для холодильника та котла модифікований Модифікований він одразу не підходить. Мінус. Тепер в цьому випадку можна обрати тільки звичайний інвертор, інвертор з чистим синусом або джерело безпечного живлення. В мене, наприклад, є зарядний пристрій, тому мені не треба буде окремо докупляти зарядний пристрій. Якщо б в мене його не було, я б роздивлявся або додатково придбати зарядний пристрій, або вибирати вже з зарядним пристроєм інвертор, який відноситься до джерела безпечного живлення. Тепер залишається вибрати або такий інвертор з максимальною або піковою потужністю в 2000, або з номінальною 1000, або простий інвертор так само 1000 або 2000 Вт. По ціні вони будуть приблизно відрізнятися в два рази, тому якщо буде інвертор, звичайний інвертор з чистим синусом без зарядного пристрою, він буде коштувати, наприклад, 6 тисяч гривень. Якщо буде це джерело безпечного живлення, воно буде коштувати вже приблизно 11 тисяч гривень. Ось на такому прикладі постарався показати, як можна для себе розрахувати і вибрати свій інвертор. Дякую всім за перегляд. Пока.